Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Яка вірогідність, що в найближчі три роки, найближчі три-п'ять років, давайте орієнтовно, війни в Ірландії? Чи є загрози війни, безпосередньо воєнних дій в Ірландії в найближчі три роки? три-п'ять років. Орієнтовно три-п'ять років. Яка загроза для Ірландії? Чи є загроза війни, військових дій в Ірландії? І безпосередньо дивимось на Ленорман. Чи є загроза військових дій в Ірландії? Ірландія, загроза військових дій. Дивимося, що тут покаже зірка. Тут більше все-таки про відкладення перспективи в часі, про мир, скоріше, ці карти. Хоча можуть бути зміни також до Ірландії в якихось договорних відносинах. Тут може бути будь-що, як і утворення нових військових союзів, так і розрив старих військових союзів. Маловірогідно, звісно, що прямо зовсім в цей період НАТО розпадеться, але тут може бути заключення в Ірландії якихось нових військових союзів, розірвання якихось старих союзів, безпосередньо військових дій на території Ірландії тут не показує, але показує загрозу з неба. Зірка, хмари, коса. Як варіант, тут можуть бути дійсно також загрози обстрілів і загрози якихось влучань, навіть з людськими жертвами, коса дитина. Безпосередньо прям військових дій на території Ірландії не показує, але показує загрозу з неба. Тобто дрони, ракети можуть пролітати і навіть можуть бути якісь влучання і людські жертви. Але це в більш відкладеній перспективі, можливо, це дві тисячі двадцять сьомий рік як варіант, тому що зірка це довго відкладає е, час. Чи може Ірландія надавати своїх людей для війни? Може, коса дитина, молод... коситься молодняк по договору військовому через війну для вирішення питань, до переговорів, ну і так далі. Військові дії на території Ірландії в найближчі три-п'ять років маловірогідно. Чи може прилітати навіть в Ірландію? Так, може прилітати, на жаль. А і е, будуть е, такі новини, і це можуть бути дрони, ракети, на жаль, можуть дістатися і до Ірландії. Але це не швидко, е, це, скоріше за все, дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять сьомий рік, можливо, але е, самі бойові дії тут найближчі роки на території Ірландії не показує. Що ж, давайте тоді дивимося Польща. Польщу вже обстрілювали, як я говорила в своїх прогнозах попередніх. І в минулому році, і в цьому році, восьмого вересня я записувала прогноз, говорила загрози для Польщі. Давайте дивимося. Польща, чи є загроза найближчі три-п'ять років, що бойові дії почнуться на території Польщі, безпосередньо бойові дії на території Польщі, чи є загроза, що найближчі три-п'ять років безпосередньо на території Польщі почнуться військові дії. Загрози для Польщі найближчі три-п'ять років, чи є загроза, що на території Польщі безпосередньо підуть військові дії. Дивимось, що тут покаже. Так, тут десятка кубків, тут конюшина, коса, бачите, знову тут уже дублюється, гора і лілії. Четвірка пентаклів, паж жезлів, королева мечів. Якщо е, брати на території Польщі, показує смерті, військові дії е, і жорстка операція лілії, королева мечів, смерті людей. Людей буде косити. Якщо масові смерті людей, то значить не просто обстріли Польщі, а військові воєнні дії. І навіть загроза бойових дій на території Польщі, не тільки обстріли, а й безпосередньо, що можуть піти військові і точитись жахливі бойові дії. Тут велика загроза, знову ж таки, і нападу з Білорусі, там, де гори, Сувальський перехід, я робила прогноз, що є загроза. Будуть новини про удари по Польщі, будуть новини про військові дії. На жаль, Польща ситуація критична, і навіть це може початися не то, що три-п'ять років, а навіть найближчі роки. Як я говорила, що навіть загроза жовтень-грудень може бути якась критична загроза, в тому числі для Польщі. Тому я не виключаю те, що там, де вода, як я вже говорила, можуть йти бойові дії на території Польщі. І там, де якісь гори. В Польщі я була тільки в Закопане, але не знаю, в будь-якому випадку, там, де височина, там, де вода, там можуть бути удари по Польщі і по королеві мечів. Це, на жаль, жахливі людські жертви. Тому прогноз для Польщі, на жаль, негативний. Ось такий прогноз.